Про головне другого жовтня. Адміністрація Байдена вирішила оголосити корупції в Україні справжню війну, а британські пілоти разом із польськими екіпажами F шістнадцять захищатимуть повітряні кордони Польщі від російської агресії. Докладніше далі. У Нью-Йорку пройшла щотижнева акція протесту проти війни в Україні. Її учасники висловили свою підтримку Києву та закликали світових лідерів допомогти українцям якнайшвидше завершити бойові дії. Росії не вистачає засобів протиповітряної оборони для захисту власної території, тому вона змушена перекидати їх із Далекого Сходу, обнадіяли українців у Головному управлінні розвідки. У свою чергу, Велика Британія розгорнула винищувачі королівських В П С «Тайфун» у Польщі, щоб допомогти захистити країну перед загрозою російської агресії. Британські пілоти разом з польськими екіпажами F шістнадцять патрулюватимуть повітряний простір країни. Чиновники адміністрації Байдена набагато більше стурбовані корупцією в Україні, ніж вони публічно визнають, стверджує видання «Політико». У США підготували конфіденційну версію стратегії допомоги Україні, у якій детально описуються конкретні плани реформування українських інституцій. І попереджається, що підтримка Заходу може залежати від зниження рівня корупції. Українські пілоти вже літають на авіаційних тренажерах у рамках навчання на американських винищувачах F шістнадцять, розповів речник повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Наступний етап – польоти з інструктором вже на справжніх літаках. Відома мережа ресторанів швидкого харчування «McDonald's», яка встигла з початку повномасштабної війни відновити роботу своїх точок в Україні, може повернутися до Харкова. Наразі харківська обласна влада веде переговори, проте конкретні дати поки що невідомі. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.